Всім привіт, любителі халяви! З вами АГЕНТ ГАБЕНА. І в цьому відео ви дізнаєтеся, у що можна пограти безкоштовно в Steam, про роздачу двох цікавих ігор у магазині Epic Games, а також поговоримо про рекордні знижки та іншу цікаву халяву. Але перед тим як почнемо, хочу розіграти серед вас поповнення балансу Steam. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше 400 лайків, так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск із безкоштовних вихідних у Steam. Цього разу нам доступно одразу 7 ігор, а саме Darkest Dungeon 2, похмура пригода в стилі roguelike, де ви ведете загін героїв крізь жахи безодні, борючися не тільки з монстрами, але й зі страхами всередині себе. Динамічний екшен RPG, натхнений чотирма вершниками апокаліпсису, де вам належить битися в кооперативі та збирати потужні артефакти під назвою Sworn. Атмосферне виживання у фентезійних світах із порталами, де можна збирати ресурси, будувати і досліджувати незвичайні локації Nightingale. Кооперативна гра, де разом із друзями ви будуєте залізницю на ходу, поки потяг мчить уперед, і все довкола намагається вам завадити. Unrailed 2 Back on Track. Стратегічна гра, у якій ви будуєте укріплення та влаштовуєте справжні артилерійські дуелі проти супротивників під назвою Forts. Пісочниця про будівництво і виживання в космосі, де можна проєктувати станції, кораблі та навіть цілі флотилії під назвою Space Engineers. А також Path of Exile 2, продовження культової екшен RPG, яка зараз перебуває в дочасному доступі і є платною. У рамках акції відкривається повний доступ без обмежень і зі збереженням прогресу. Пограти безкоштовно в кожну з цих ігор вийде до 1 вересня 8 години вечора. До цього часу в Steam також проходить фестиваль шутерів від третьої особи, де можна забрати ось такі прикраси для профілю Steam. А також безліч ігор отримало хороші знижки, але про це трохи пізніше. Оскільки зараз хочу нагадати вам про хрещеного батька, той самий Twitch канал, де ми фармили бали і обмінювали їх на ігри. Нещодавно його заблокували без можливості відновлення, у зв'язку із чим магазин на Stream Element закривається вже 1 вересня. Тож, якщо у вас залишилися молюски, саме час їх витратити. Щоправда, з доступних нагород лишилися лише ось ці ігри. Що стосується подальшої долі хрещеного батька, то всі наступні розіграші та активності він планує проводити вже на своєму Discord сервері. Тож, кому цікаво, посилання залишу в описі. Симулятор життя inZOI отримав перше безплатне DLC Island Getaway. Воно додає нове місто Кахая з трьома островами, де можна працювати, відпочивати, пірнати з маскою, ловити рибу, займатися фермерством, брати участь в івентах і веселитися на курорті. Тож, якщо у вас є ця гра, обов'язково забирайте. А якщо ви фанат всесвіту Соніка, то починаючи з сьогоднішнього дня і до 2 вересня в Steam, Epic Games та на консолях проходить тестування гри Sonic Racing Cross Worlds.
Це аркадні перегони з усіма відомими персонажами, де ви мчите яскравими трасами, використовуючи прискорення та унікальні здібності героїв. Можна грати онлайн з друзями і є кросплей з іншими платформами, а за участь у тестуванні дають декалі та титул, які потім можна буде забрати у повній версії гри. До 31 серпня 8 години вечора в Steam проходить роздача гри Walking Survival. Це хардкорний екшен з виглядом згори, де геймплей і візуальний стиль нагадують Vampire Survivors. Плюс один до значка колекціонера ігор Steam проект не дає, тож забирайте, хто хоче. Ну а ми переходимо до наступної халяви, а саме магазину Epic Games, де цього тижня безплатно роздають дві гри Machinarium та Make Way. Machinarium – це культова point-and-click головоломка 2009 року. Ви граєте за маленького робота Йозефа, якому належить не лише розв'язувати хитромудрі загадки та допомагати жителям міста, але й врятувати свою подругу з лап бандитів. Гра доступна не лише на ПК, але й на мобільних пристроях, тож забрати її можна прямо через браузер за посиланням в описі. Make Way, у свою чергу, це динамічні аркадні перегони з елементами будівництва трас. Спочатку ви разом із іншими гравцями створюєте дорогу з різних модулів, а потім змагаєтеся на ній у хаотичних заїздах. Причому прямо під час перегонів можна додавати нові ділянки дороги, пастки та перешкоди, що робить кожен заїзд непередбачуваним і дуже веселим. Забрати обидві гри вийде до вечора 4 вересня, а одразу після цього епіки подарують нам ще дві гри, тож чекаємо. Тим часом на сайті Lenovo Gaming пройшла роздача 7 ключів до гри Strider. Усього було доступно 5 тисяч ключів, а учасників виявилося не так вже й багато. Навіть з номером 6633 у черзі я зміг урвати халявний ключ. Нагадаю, що вже 3 вересня о 8 годині вечора аналогічним чином стартує роздача шутера з виглядом згори Clid the Snail. Інструкція, як забрати ключ, з'явиться у моєму телеграм-каналі в день роздачі, тож не пропустіть. Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут за останній час. Silent Residence – короткий психологічний хорор про чоловіка, що страждає на шизофренію. Гравець опиняється всередині його спотвореної свідомості, де знайомі місця перетворюються на лякаючі лабіринти, а галюцинації стирають межу між реальністю та маренням. Cheese Rolling – мультиплеєрна гра на змагання, учасники якої ганяються за голівкою сиру. Що ще дивніше, в основу проекту стали реальні сирні перегони, які щороку проводяться в Котсуолдсі, Англія. Виглядає це видовище дико і дуже боляче, а головне, навіщо? Crow Cafe From Pond to Plant – кулінарний рогалик з мультяшними персонажами, де потрібно створювати різноманітні страви, щоб догодити вибагливим жабам. У процесі проходження можна покращувати навички та битися з небезпечними босами. Watertight – короткий психологічний хорор, що переносить гравців у 50-ті роки на борт підводного човна, системи якого вийшли з ладу. Мета гри – розв'язати хитромудрі головоломки, щоб відновити критично важливі системи підводного судна. За словами авторів, проект можна пройти за 30 хвилин. What the Hack – гумористична сюжетна головоломка, в якій ви граєте за програму, що намагається уникнути знищення та втекти з дослідницького центру. У процесі гри ви зламуєте і захоплюєте різні пристрої, такі як дрон, робот-пилосос або навіть гігантський кран. Ну а якщо цих ігор вам недостатньо, тоді можете подивитися моє нове відео з 50 новими безкоштовними іграми Steam. Посилання буде в описі. Що стосується знижок у Steam, то цього разу розповім саме про рекордні, серед яких Alan Wake по знижці в 95%, Control Ultimate Edition по знижці в 90%, Lego Bricks Tales по знижці 87%, Assassin's Creed Rogue по знижці 85%, Remnant from the Ashes по знижці 80%, Terminator Resistance по знижці 80%, Hogwarts Legacy по знижці 80%, Lego Harry Potter Collection по знижці 80%, Under the Waves по знижці 75%, Total War Pharaoh по знижці 75%, Total War Rome Remastered по знижці 75%, Darkest Dungeon 2 по знижці 63% та Have a Nice Days по знижці 60%. Свої ж рекомендації по знижкам можете дати в коментарях. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Ось переможець минулого розіграшу, зв'яжись зі мною протягом 48 годин. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд та побачимось у наступних відео.